Починають квітнути у мене два кущики сорту УГ Айгуль. Сорт, який славиться своїми супермахровими квітами, великими суцвіттями і білосніжним кольором. Ну, щодо білосніжного кольору, при утриманні на вулиці, на прямому сонечку, з'являється така ось легенька розовинка. Ну, на це суцвіття дійсно попадає пряме сонечко. Даний кущик у мене знаходиться трошки в інших умовах, з іншого боку навісу, тому, ймовірно, квіти не будуть так сильно запливати, як то кажуть. Спеціально поставила у різні куточки, але, як і бачите, коли рослинка знаходиться на сонечку, то і суцвіття у неї формуються значно більші. Це ось рослинка, вкорінений мною живець від оцієї рослинки. Тобто це, можна сказати, маточний кущик, але він теж дуже такий молоденький. Такі ось два УГ Айгуль. Обидва знаходяться в горщику два літри. Не формувала жоден з них. Такі ось квіти у нього. Ну, квіти дійсно дуже гарні і сорт дуже-дуже квітливий. Формує багато суцвіть, от враховуючи, що рослинці зараз від часу вкорінення місяців два-три, то ну, дуже непоганий, як на мене, результат. І маточний кущик теж не сильно відстає, але суцвіть квітів, вірніше, на ньому, бачите, трошки менше, тому що стоїть у більшому притіненні. Тому тут, ймовірно, вже доводиться вибирати або більше суцвіття, рясніше цвітіння, або чистий білий колір. Ну, в будь-якому випадку буду тримати вас в курсі. Підписуйтесь на канал і будемо за вами спостерігати за розвитком даних кущиків і, власне, не тільки. УГ Айгуль.